В нас конфлікту з росіянами немає.
Секунду. Да, секунду.
В нас конфлікту з росіянами немає.
Секунду. Да, секунду.
Наші журналісти, лідери думок, так звані експерти, виявилися імпотентними перед російським ІПСО. Золоте вигнання Зеленського, про яке повідомила добра частина наших ЗМІ, і що є російським вкидом, як на мене, стало прекрасним лакмусом, наскільки всі клали болт на інформаційну безпеку, а також наскільки у наших журналістів відсутній мозок. Але давайте про все по черзі. Нещодавно наші ЗМІ розповсюдили ось цю дикуху, яку написало іспанське видання «Ель Мундо».
Володимира Зеленського можуть відправити до Лондона після того, як досягнуть мирного врегулювання у війні із Російською Федерацією. Нібито до такого сценарію готується Захід. Ось про таке пише іспанське видання «Ле Мундо».
Лемундо, Лімендо, Ель Мундо, в принципі, яка різниця?
Le Mundo.
Іспанське видання «Ле Мундо» із посиланням на дипломатичні кола у Києві. Журналісти стверджують, що такий план назвали «золотим засланням».
Золоте заслання? Ось воно як. Це не іспанське видання, це повний іспанський сором. Стаття на Ель Мундо дійсно є, вона під замком. Вибачте, я платити десять євро за російську псоху іспанською мову мовою не буду, тому не можу розібрати цю дикуху повністю. Але очевидно, що і наші ЗМІ не платили, просто всі передрукували перший абзац. А там було таке. Захід розглядає можливість передислокації Володимира Зеленського до Лондона в разі досягнення режиму припинення вогню в Україні, стверджують джерела в офіційному Києві. Останні два тижні в дипломатичних колах української столиці ширяться чутки, що коли відбудеться гіпотетичне припинення вогню, Захід готує Володимиру Зеленському золоте заслання в Лондоні, поки в Україні відбуваються президентські вибори. І ось така обкладинка телеканалу «Київ», як ми бачимо, Велика Британія шокувала рішенням. Так, ніби Велика Британія дійсно щось вирішила. Давайте спершу спробуємо увімкнути елементарну логіку, якщо нашим журналістам це зробити не вдалося. Підемо від зворотнього. Що таке взагалі золоте заслання? Люди от, пишуть, журналісти пишуть, придруковують. Золоте заслання – це що таке золоте заслання? Е, Зеленського посадять в золотий палац, чи на золотий палець, чи дадуть йому золотий батон, чи, не знаю, вдягнуть на Олену Зеленську золотий браслет. Хтось із наших журналістів, коли передруковували цю дикуху, поставив собі запитання, про що взагалі йдеться. Ель Мундо, якщо ми вже звертаємося до псевдопершоджерел, називає це «Екзіліо Дорадо», тобто золотий екзил, золоте вигнання.
Яким чином Зеленський має стати президентом у вигнанні? Може хтось пояснити, хто це а, передруковував? У нас має статися військовий переворот, чи що, чи якийсь інший переворот, чи Мураєв стає, має стати президентом, мені цікаво. Наші журналісти ставили собі взагалі якісь запитання, коли ось це розповсюджували. Далі, Зеленський має виїхати, вигнатись у Лондон, чомусь саме в Лондон, а тут мають початися вибори, навіть не вибори початися, а почати підготовку до виборів. А хто буде готуватися до виборів? У нас президента немає, у нас буде якась перехідна влада чи що, про що йдеться. Нагадаю, у дві тисячі чотирнадцятому році, е, як було, якщо президента немає, це фактично була ситуація близька до надзвичайного стану. Як мають проходити вибори, якщо вони взагалі будуть у воюючій країні без верховного головнокомандувача? Натомість, друзі, ця історія просто не те, що сильно, а стовідсотково перегукується із російською пропагандою. По-перше, тут дійсно натяк на історію з Януковичем і продовження наративу про Україну як про failed state, і наративу про державний переворот. По-друге, наратив, що Зеленський чи то втік, чи то втече, чи то вже тікає, який Росія регулярно розповсюджує туди-сюди з початку широкомасштабного вторгнення. Поки що я бачу, як втекли тільки Янукович та Башар Асад. По-третє, це ж, звісно, має бути Лондон, бо Велика Британія, якщо ви, друзі, не знаєте, головний названий ворог Росії на європейському континенті. Ну, оця відома історія про англічанка Гадіт.
Я ему объяснил, что жахнем, обязательно жахнем, но не сейчас, и все. И нет Мелкобритании, сверху только вода ходит.
Ну і це також добре перегукується з російським наративом про те, що Зеленський буцімто нелегітимний і буцімто президент у нас взагалі Стефанчук.
Поэтому, строго говоря, по предварительной оценке, я говорю только по предварительной оценке, единственной легитимной властью остается парламент и спикер Рады.
Тобто, очевидно, ну принаймні, як на мене, що це російське іпсо. Очевидно, що це повідомлення дивне, ідіотське, воно навіть не має жодного обґрунтування. Воно знов-таки посилається на якісь незрозумілі джерела і є російським вкидом. Для того, щоб це зрозуміти, не треба бути ані Будановим, ані Ейнштейном. Для цього треба просто трошечки так крапельку подумати, увімкнути ось, ось цей механізм, який отут от всередині. На крапельку просто подумати, трошечки. Зовсім трошки увімкнути мозок. Але ні, неможливо увімкнути мозок, просто неможливо.
Володимира Зеленського можуть відправити до Лондона після того, як досягнуть мирного врегулювання у війні із Російською Федерацією. Нібито до такого сценарію готується Захід. Ось про таке пише іспанське видання.
El Mundo.
Я вже мовчу, що причепом тут присобачені так звані мирні перемовини, ніби вже відомо, що вони будуть.
Отже, хто розповсюдив цю дикуху? Давайте подивимось. Ну, Гордон — це не дивно, в принципі, <laughs> ще б Гордон це не розповсюдив. ен ве, дізнайся нове, дізнавайтеся нове російське ІПСО. Фокус, ну з Фокусом, в принципі, так уже давно ясно, якщо прочитати інші, інші їхні матеріали. Громадське, біле, чисте, громадське, пухнасте, непорочне, я б навіть сказав. Ну просто все в стандартах. Цензор.Нет, Юрій Бутусов. Дякуємо, дуже дякуємо за російське ІПСО. Скажіть, ну от просто так от терміново треба було це все розповсюдити? Ось ну просто така інформаційна сенсація, і така достовірна, що без опублікування її не можна було дійсно обійтися. Потім вже вийшов депутат від «Слуги народу», сказав, що це російське ІПСО. <laughs> Але знов-таки у мене зустрічне питання, коли депутат від «Слуги народу» каже, що щось ІПСО, і це потім розповсюджують наші ЗМІ, це буде користуватися довірою, цьому повірять? Теж питання до наших комунікацій. Ми, знаєте, вже докотилися до того стану, коли е, кажеш деяким українчикам, що ось, ось це російське ІПСО. Українчики дивляться на тебе із бананами у вухах і кажуть, що ой, прям таки пизди. А це російське ІПСО через західні ЗМІ. Або ще одна історія, я тут нещодавно бачив. Ну, це, знаєте, одна от невеличка така цяточка, крапелька серед десятків тисяч таких матеріалів. Ось, «Українська правда» перепощує Блумберг. В Україні все більше виснажених солдатів тікають зі служби. Причому, як ви бачите, «Українська правда» виділяє цю новину жиром. Тобто сам факт, що про це написав Блумберг, це вже шок, скандал, сенсація. І це вже авторитет. А скажіть, от «Українська правда» ніяк цю історію, окрім як посилаючись на Блумберг, не може розповісти взагалі? От в Україні нікого немає, щоб це розповісти. От треба саме послатися на Блумберг, на заокеанських е, чуваків, які написали знову все з якихось джерел. При цьому, <laughs> що цікаво, цю новину «Українська правда» подає на наступний день після того, як е, з'являється ось така новина, що вісім тисяч військовослужбовців повернулися з С З Ч. Непогана новина, насправді. Ну, і, і, і як це розуміти, от такі публікації? Це біполярка, це шизофренія. Вибачте, не можна згадувати в такому ключі психічні діагнози, але я просто не знаю, як це назвати. Багато є насправді варіантів, чому так відбувається. ЗМІ женуться за хайпом, виконують таким чином політичне замовлення своїх власників, чи може дійсно, я не знаю, треба комусь таблеток пропити. Якщо у вас проблеми з психічним здоров'ям, то я, до речі, серйозно кажу, не треба соромитись, треба звертатися до лікарів і там психіатрія, психотерапія, таблетки, фарми, якщо треба. Це все серйозні речі. Але це не має відображатися на роботі. Ми перебуваємо, друзі, зараз в російському інформаційному порядку денному. З українськими ЗМІ, абсолютно, здавалось би, з українськими ЗМІ. Наш порядок денний нам диктує Росія.
І наші ЗМІ з цим погоджуються. Наші ЗМІ це транслюють, навіть, я не знаю, замислюючись, не замислюючись. Знаєте, я вже вам вже не буду рекламувати білий список ЗМІ, бо білим списком можна тепер підтертися, там кілька видань лише нормальних залишилося. Ах, ну, це не означає, що немає хороших журналістів, але їх все менше і менше, друзі. На жаль, якось от білі списки медіа йдуть в минуле. І ось іще одне ЗМІ, друзі, YouTube канал, двісті тисяч переглядів у цього матеріалу. Це YouTube канал, який трохи мімікрує під новини Ахметова сьогодні, які були, але це, якщо вірити посиланням, які є на цьому YouTube каналі, він належить медіагрупі один плюс один.
Зеленський планує вирушити у золоте заслання. Іспанська газета «Ель Мундо» поширила чутки, буцімто щойно Україна та Росія домовляться про мир, Зеленський вирушить до Великої Британії. Видання пише, що після цього в Україні почнеться підготовка до президентських і парламентських виборів. Ба більше, наступним кроком стане швидкий вступ України до Є С та розгортання миротворчих сил Британії та Франції в Україні. Чесно, навіть не знаю, що сказати. В Офісі президента публікацію теж не коментували. А деякі політики стверджують, плітки про так зване заслання – ніщо інше, як російське іпсо. Вірити їм, чи навпаки одразу відкидати, не варто. Краще критично оцінити, кому це може бути вигідно. Згодні?
Це може бути ІПСО, але відкидати цю інформацію не варто, і треба подумати про неї. Ну, <laughs> якщо це ІПСО, то треба говорити, що це ІПСО, а не втюхувати глядачеві, знов-таки, що не все так однозначно, що істина где-то посередині і так далі. YouTube канал «Україна сьогодні» у себе в інформації на каналі, відповідно, має посилання на сторінки УНІАН, проект «Гроші», два плюс два. Коротше кажучи, це проект студії один плюс один, яка начебто тепер не Коломойська, і чи то державна, чи то телемарафонна, я вже навіть не знаю, хрін їх зрозуміти, хто у них там бенефіціар і як вони працюють. Інші сюжети із самого ось цього відео, там великий такий новинний випуск, давайте теж подивимося, вони теж вражають своєю синхронністю з російським ІПСО.
ТЦКшника покатали з вітерцем на дверцятах авто. Військові та волонтери торгували наркотиками на фронті. Поляки хочуть прирівняти ОУН та УПА та Бандеру до фашизму. А британці готують Зеленському золоте заслання. Директор Національного музею не повернувся з закордонного відрядження. І як вивозять з України своїх дітей відомі та впливові.
От це державна політика інформаційна, чи що це? Чи... Ну, ну що, що це? Третій рік широкомасштабки. Знаєте, друзі, я це називаю їбати козу. Або козла, якщо хочете, або, може, свиню. А, ні з чим іншим порівняти ось таку подачу інформації на третьому році повномасштабки і ставлення до глядача, ставлення до інформаційної безпеки своєї держави я не можу.
До речі, <laughs> думав, що це буде випуск без кісток, але це все ж таки виходить у нас випуск школи ІПСО, тому давайте це зафіксуємо.
Ну и в силу определенных нюансов россияне уделяют очень серьезное внимание средствам массовой информации.
В трусиках, футболке, как Иисуса.
Объективной информации не существует. Есть только информация, за которую кто-то заплатил. Пусть даже и агрессивное навязывание интересов твоей страны.
Вставили гранату во влагалище и запенили.
Мы открываем какой-нибудь канал на YouTube, он набирает миллионы просмотров за три дня, через три дня их разведка понимает, что это наше, его закрывает. Мы открываем новый, мы вот так теперь работаем.
А тепер я хочу вставити свої п'ять копійок про скандал на телеканалі «Київ». Ми канал «Київ», до речі, сьогодні вже згадували.
Ша! Ша! Я у вас тут запрошений експерт, а не експерт в етері.
Добре, давайте, гаразд.
Я не буду з вами обговорювати про експертність експерта і не буду обговорювати про його хамство, хоча, а вже ж, Коваленко не мав права так хамити і говорити. Я одразу даю дисклеймери. Я не виправдовую хамство Коваленка. Хамства не може бути і не може бути йому, в принципі, виправдання. Але оскільки всі журналісти одразу так от висловили свою солідарність із ведучою, я все ж таки хочу звернути увагу на роботу самої ведучої. Бо ось ми маємо цей етер. Етер триває двадцять хвилин. І я зараз вам процитую все, що каже ведуча і там співведучий на початку був. Ось вхід в тему.
І у Білому домі невдоволені небажанням України знижувати призовний вік. В видання The Washington Post пише, що дехто в адміністрації Байдена вважає, що залежно від того, що робитиме Вашингтон, Збройні сили України залишатимуться в меншості через нестачу
Знову якісь незрозумілі публікації, невідомо, яка бабка, якій іншій бабці про, про що сказала, дехто в адміністрації Байдена, дехто незрозуміло хто, але хай буде, ми будемо обсмоктувати будь-які публікації.
Хотіла поцікавитись, насправді не тільки у С Ш А, от Reuters агенція інформує про те, що і в Німеччині також неофіційно наполягають на тому ж самому питанні знизити мобілізаційний вік в Україні. На вашу думку, чому так наполегливо зараз взялися за це питання партнери, так неофіційно все це відбувається? Однак, чому така позиція в них?
Це було перше запитання, тепер друге запитання.
Пане Олександре, але партнери наполягають, що зброї достатньо, але вони кажуть, що ситуація, яка зараз склалася на фронті, з якою зіштовхнулися Збройні сили України, це нестача мобілізованих, тому що щодня, як би ми цього не хотіли, ми несемо втрати, Збройні сили України несуть втрати людьми. І навіть неофіційно в Україні теж кажуть, що бракує, тому що закрити потреби тих втрат, я зараз не про загибель тільки, але і про тих, хто поранений, і він зараз лікується, так? Ці втрати потрібно чимось компенсувати.
Ви знаєте, скільки в листопаді російські окупанти понесли втрат?
Давайте не про російських окупантів, пане Олександре, давайте про нашу ситуацію. Дивіться, ну правда, ну, мобілізаційний ресурс в Росії дуже великий, пане Олександре.
Я вас Ша!
Власне, в цьому моменті у Коваленка сказився рот і е, сталося те, що ви вже бачили. Але, якщо ви помітили, друге запитання не сильно відрізнялося від першого запитання. А ось далі було ще третє запитання.
Пане Олександре, якщо партнери будуть наполягати все ж таки на зменшенні мобілізаційного віку, давайте просто об'єктивно підходити до ситуації. Ми залежимо від партнерів. Є побажання партнерів. Як довго ми, наприклад, можемо втримуватися, якщо ми не будемо понижувати мобілізаційний вік і оцей ресурс, який ми маємо, тобто військових, які воюють, як довго в таких умовах ми можемо протриматись, пане Олександре?
Те саме запитання, тільки з легеньким фльором помиральної ями. А ось четверте запитання.
Я почула вас, пане Олександре, але в ситуації, коли ми несемо втрати і дають нам техніку, і все одно хтось на цій техніці, це озброєння, це хтось має воювати фізично. Чи в нас є якийсь ресурс для того, щоб цих людей, а, підготувати, навчити, і знову ж таки ми повертаємося до теми того, ким ми будемо е, підтримувати боєздатність, наш, боєздатність наших Збройних сил на фронті і готовність, їхню підготовку.
Це було четверте запитання. Те саме запитання. Далі було п'яте запитання.
Е, я хотіла поцікавитися все ж, тому що зараз це історія з адміністрацією Джо Байдена, але ми знаємо, що на зменшення мобілізаційного віку все ж таки наполягають і республіканці. Який шанс, що з приходом в Білий дім Дональда Трампа ця тема знову не постане перед нами ще більш масштабніше?
П'ять запитань. П'ять однакових запитань. Про одне і те ж. З різних боків заходила. Більше, значить, запитати нема про що. Зараз у військового експерта. Якщо він військовий експерт. У нас несеться Донеччина, Херсонщина, Північні Корейці, Орешник, прости господи. Але про Орешник телеканал «Київ» чомусь запитує чувака, який готує йогурт з вагіни. Такий у них експерт. Більше експерта, експерта запитати нема про що. Тільки протягом всього етеру однаково запитувати одне й те саме. Колупати ось це. Ось, <laughs> знаєте, ми коли говоримо про солідарність із ведучою, яка, очевидно, морально постраждала від хамства Коваленка, то особисто я не можу не казати про якусь солідарність. Солідарність із чим? Із п'ятьма запитаннями про одне і те ж? Маніпулятивними, з маніпулятивною темою. Коли журналіст запитує не те саме запитання, друзі, це попахує, очевидно, тенденційністю. А враховуючи, що канал «Київ» – це канал впливу Кличка, питання мобілізації до двадцяти п'яти років – це політичне питання зараз більше, на жаль, ніж військове, то я маю великі сумніви у мотивації цих журналістів. І що цікаво, ми зараз маємо величезний клікбейт стосовно хамства Коваленко, всі обговорюють, який Коваленко поганий, а-та-та і так далі. Знов таки, я його не виправдовую.
Все це обговорюють, бо тому що це емоційно чіпляє. Це всіх обурює. Відповідно, клікбейт, отак, отак, от і всюди обличчя Коваленка. Але клікбейту стосовно того, що в нас військові питання в етерах вже давно перетворилися суто на теми політичних маніпуляцій, не буде стосовно цього обурення, не буде підписів, петицій, і жодного клікбейту не буде, і жодної аналітики, і жодного саморефлексування про те, що роблять журналісти. Пливемо далі, фігачимо етери за російськими ПСО і з обсмоктуванням сумнівних заголовків у ЗМІ, навіть не матеріалів, а просто заголовків. І хочу наголосити, до речі, друзі, це телеканал «Київ». Навіть не телемарафон. Не телемарафон. Без кісток. Інша історія, яка мене вкурвала на цьому тижні, це те, що Мінкульт <laughs> перейменував державну установу Науковий центр розвитку туризму на державну установу Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. І е, там виявився виконувачем обов'язків директора ось цього, власне, відомства, політичний консультант Сергій Биков, який, як виявилося, до листопада цього року працював заступником начальника управління стратегічного планування та комунікації та начальником відділу взаємодії із громадськістю та медіа Міністерства молоді та спорту. Якщо ви не знаєте, хто такий Биков, то ось трошечки його цитати.
Тобто вони намагаються сьогодні побудувати в себе антиукраїну. І вони дійсно намагаються зробити все, аби росіяни, яких я дуже поважаю, ну, я вообще абсолютно русский человек, скажем так, мягко. В нас конфлікту з росіянами немає.
Секунду. Да, секунду.
В нас конфлікту з росіянами немає.
Секунду. Да, секунду.
А ось іще трошки цитат Бикова.
Идет. Это один из немногих городов, где кандидат от партии власти занимает сразу четвертое место. То есть он даже в тройку не входит.
Ну, в Тернополі теж не входить.
Там, там специфіка. Ти не розумієш, то просто західна специфіка.
Та розумію, я там працював навіть кілька місяців з одним добродієм, який потім е, загинув на Майдані, ну не суть.
Ну, земля ему пухом, как говорится.
Ці нарізки я взяв на ресурсі Антоніна, Лена Чеченіна оперативно все вирізала. Зараз насправді буває складно знайти свідчення, що мололи ці потвори, бо основні ресурси, де вони були, це канали Медведчука і Мураєва, вони заблоковані, хоча їх уже починають потроху повертати в простір і перезаливати.
І ось, друзі, у цієї людини, до речі, почитайте матеріал на Антоніні, там дуже великий його політичний підтекст, як він працював на проросійських політиків, як він їм підігрував, яку дикуху проросійську він ніс в етерах ЗМІ. І ось таку людину взяли в Мінкульт. А потім міністр Точицький написав про звільнення Бикова і написав таке, цитую, «Призначення в о директора наукового центру розвитку туризму було здійснено з технічною метою перереєстрації на Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. В о директора звільнено наказом ем ка ес ка. А його призначили на цю посаду із технічною метою». Ще раз повторив Точицький. Так а якщо ця, що ця людина, в принципі, друзі, робить в державних кабінетах? Як вона там опинилася з його послужним усім списком, із походами на канали Медведчука Мураєва і так далі, і тому подібне. Людина, яка поширювала проросійські тези. І він в державних кабінетах. Знаєте, ми тут з вами <laughs> тут говоримо про інформаційну гігієну, про висери Влащенко, і що нею має займатися ес бе у і іншими російськими агентами в Україні, про телемарафон, про російське ІПСО. А тут Биков просто в Мінкульті. Ну, навіть неважливо, в Мінкульті чи, чи не в Мінкульті, в принципі, при державній якихось, при, при державних інституціях. Я не знаю, що ще додати. Я не, <laughs> я не знаю, що ще додати, як про це говорити. Чому не табачник? Без кісток. Друзі, сьогодні, ну, я не знаю, для мене особисто дуже складний випуск, мене дуже сильно бомбить від того, що відбувається в нашій медійці. У мене складається враження, що замість е, тих, хто в нас має відповідати за інформаційну безпеку в країні, у нас стадо лемінгів, які бігуть із кручі в катарсисі групового медіасуїциду. Тому що російську інформаційну агентуру не чіпають, журналісти російські ІПСО навіть не намагаються розрізняти, а дехто, ну, просто тупий, аби розрізняти. А хтось за хайпом жениться. І це якийсь Без кісток. Але є добрі новини, і я хочу підкреслити і на них наголосити. В далекій і замученій ісламістами та росіянами країні Сирії фактично скинули диктатора Башара Асада. Кривавий диктатор Асад тримався на підтримці російських окупантів, і Росія дуже довгий час фактично контролювала половину Сирії, мала там військові бази, а тепер там нема ані Башара Асада, ані військових баз. Росія ослабла від війни проти України, кинула свого союзника Асада, до речі, так само, як кинула перед цим свого часу Вірменію, і накивала п'ятами. Не скажу, що одним диктатором менше, там щось незрозуміло, живий він чи ні, але однією диктатурою вже менше і одним стратегічним союзником у Росії менше. Ба більше, ми бачимо, що Московія вчергове бачимо, це колос на глиняних ногах, і що він слабне. Це насправді неймовірно круті новини, друзі. Неймовірно круті. Тож не вішаймо ніс, у нас попереду дуже багато справ, ми їх всі маємо переробити. Імперія не вічна, і її посіпаки також. І ми маємо працювати на те, щоб вона зникла. Друзі, на цьому поки що все. Не забуваємо, що ми маємо допомагати війську, донатити на армію, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.